Hello, з вами reeWorld і Вероніка. Сьогодні ми розберемо формулу об'єму конуса і допомагатиме нам чи не найкращий міфодизайнер в Україні Всеволод Зеленін. Всеволод, чому ти хотів розказати саме про об'єм конуса?
Як відомо, древні укри вирили Чорне море. До речі, після цього вони були стомлені і насипали півострів Крим, щоб було куди їздити відпочивати. З землі, яка залишилась, укри створили гори Карпати. І ви, мабуть, знаєте найвищу точку в Україні – це гора Говерла. Давайте уявимо Говерлу як конус висотою приблизно 2000 метрів. В основі конуса лежить коло радіусом десь 4500 метрів. Хотілося би оцінити, наскільки продвинуті технології були в древніх укрів. Для цього, наприклад, можна порахувати об'єм землі, яку укри перевезли з Чорного моря, щоб створити Говерлу. Тобто треба порахувати об'єм конуса.
Ага. Якщо чесно, я шокований такою історією. Навіть не знаю, з чого почати розвиток задачі.
Давайте спочатку розв'яжемо задачу наближено. Уявимо собі конус висотою h і радіусом r. По висоті розділимо його на чотири частини. Кожну розрізану частину конуса замінимо циліндром, як на малюнку. І давайте порахуємо об'єм всіх циліндрів. Радіус найбільшого циліндра R і його об'єм 1 четверта помножити на h на π на r квадрат. Радіус наступного циліндра 3 четвертих r і його об'єм 1 четверта h на π на 3 четвертих r в квадраті. Об'єм наступного циліндра 1 четверта h на π на 2 четвертих r в квадраті. Об'єм найменшого циліндра 1 четверта h на π на 1 четверту r в квадраті. Радіус циліндрів я порахувала, використовуючи подібні трикутники з попереднього відео. Загалом, якщо ми додамо всі чотири циліндри, то ми отримаємо приблизний об'єм конуса, хоч і оцінка вийде завелика.
Ага, то це ж ми можемо таке ж зробити і для трьох циліндрів, і для п'яти циліндрів, і для шести циліндрів. Ну, якщо загалом буде n циліндрів, то їх об'єм можна порахувати як 1 n на h на π на 1 n на r в квадраті, плюс 1 n на h на π плюс 2 n на r в квадраті, плюс і так далі, плюс 1 n на h на π на n-1 поділити на n на r в квадраті, плюс 1 n на h на π на n n на r в квадраті.
Як бачимо, в нас скрізь є множник 1 n та h на π, то ми його винесемо, розпишемо квадрати, і ще з кожного доданка можна винести r квадраті поділити на n в квадраті. І того маємо в чисельнику h на π на r квадраті, в знаменнику n в кубі і в дужках 1 в квадраті плюс 2 в квадраті плюс і так далі, плюс n-1 в квадраті плюс n в квадраті.
Тут я трохи підкажу, що сума в дужках рівна n в кубі поділити на 3, плюс n квадрат поділити на 2, плюс n поділити на 6. Кажуть, що древні укри використовували математичну індукцію, щоб це довести. Досліджуючи їх культуру, я знайшов такий манускрипт. Хто хоче, може зупинити відео і особисто з ним ознайомитись.
Всеволод, ти не перестаєш нас здивувати глибиною своїх знань. Давайте ми тоді замінимо 1 в квадраті плюс 2 в квадраті плюс і так далі плюс n в квадраті на n в кубі поділити на 3 плюс n в квадраті поділити на 2 плюс n поділити на 6. І занесемо те, що в знаменнику, в дужки. Тоді ми матимемо π на h на r квадраті помножити на 1 третя плюс 1 поділити на 2n плюс 1 поділити на 6n квадрат. Але це ще не зовсім об'єм конуса. Вероніка, який наступний крок?
Так, ми розв'язували задачу наближено і уявляли конус як декілька, тобто n, циліндрів. Візуально можна побачити, що чим більше циліндрів ми візьмемо, тим більше наш об'єкт похожий на конус. Тобто нам треба 100, 1000, мільйон, нескінченність циліндрів. Ми вже робили подібний трюк для геометричної прогресії, коли уявляли, що n прямує до нескінченності. Тоді 1 поділити на 2n стане нулем, і 1 поділити на 6n квадрат також стане нулем. Отримаємо формулу циліндра V дорівнює 1 третя πhr квадрат.
Тоді давайте в цю формулу підставимо параметри Говерли, які Всеволод дав на початку. Висота приблизно 2000 метрів і радіус основи приблизно 4500 метрів. Маємо 1 третя на π на 2000 на 4500 в квадраті. Приблизно 42,5 мільярди кубічних метрів, щоб створити одну тільки Говерлу. Я навіть не можу уявити собі такі об'єми і такі технології. Просто вражаюче.
Я вважаю, що кожний, хто поважає культуру древніх укрів, повинен поставити цьому відео лайк, написати коментар і розповсюдити дане відео серед знайомих.
На цьому всім пока, чекатиму на вас в наступному відео.
Слава майбутньому!